Вона перестала дихати. Не тому, що серце зупинилося, і не через інсульт, який прикував її до ліжка 3 дні тому. Вона затримала подих, щоб не пропустити жодного слова. Голоси долинали з кухні. Її кухні. Тієї самої, де вона 30 років поспіль пекла пироги з вишнею на їхні дні народження, де вона ночами шила костюми на ранки, де вона плакала тихо, у подушку, коли помер батько, щоб не розбудити малих. Але зараз там не святкували, там ділили. І ділили не майно, ділили її, як стару, поламану річ, яку шкода викинути, але ніде поставити. «Ти старший, Андрію, ти й забирай», – голос Олі зривався на істерику. «У мене квартира, студія, куди я її покладу? На барну стійку?» «Олю, не починай». Андрій говорив сухо з металевими нотками, від яких у Ганни Петрівни в кімнаті хололи ноги. «У мене Марина вагітна другою. Ти уявляєш, що буде, якщо я притягну додому лежачу хвору? Це ж памперси, це запах, це кінець нормальному життю».
Лежачи нерухомо під ковдрою, Ганна Петрівна відчула щось страшніше за параліч. Біль вдарив не в голову, він вдарив просто в душу. Запах пронеслося в її думках. Вона згадала, як пах маленька Оля, коли хворіла на вітрянку, зеленкою і потом. І Ганна не спала 5 діб, тримаючи її за руку. Вона згадала, як пах Андрій, коли підлітком прийшов додому п'яний і виблював на новий килим. Вона тоді не кричала про кінець нормальному життю, вона мовчки мила килим і гладила його на голові. Тепер вона стала для них просто запахом, тягарем.
Вона хотіла закричати: «Я все чую! Я жива!» Але язик був наче ватний. Тіло не слухалося. Тільки одне око трохи привідкрилося, дозволяючи бачити смужку світла з коридору. І вона вирішила зробити те, що робила все життя заради їхнього спокою – змовчати.
Але Ганна Петрівна ще не знала, що це мовчання стане найгучнішим уроком у їхньому житті.
Двері кімнати прочинилися. Увійшла Оля. Ганна Петрівна спішно заплющила око. Їй було соромно дивитися доньці в очі. Соромно за те, що вона, мати, стала проблемою. «Спить», – кинула Оля через плече брату. «Навіть не ворушиться». Лікар сказав, прогноз невтішний. Овоч. Ну, овоч – це грубо, Андрій зайшов слідом. Але реабілітація коштує космос. У нас таких грошей немає. А пенсія? Оля підійшла до шафри і почала відкривати шухляди. Де вона тримала картку? Треба пін-код знайти, поки не заблокували.
Ганна Петрівна чула шурхотіння паперів. Вони шукали гроші. Ті самі гроші, які вона відкладала на чорний день, щоб не просити у дітей. Але іронія була в тому, що грошей там майже не було. Вона згадала, куди вони поділися. 3 роки тому Андрій купував машину. «Мамо, не вистачає $2000. Це питання життя і смерті, інакше угода зірветься». Вона зняла все. А рік тому Оля робила ремонт. «Мамочко, ну ти ж бачиш, у мене стіни сиплються». Ганна Петрівна продала дачу. Своє місце сили. І ось тепер вони нишпорили в її білизні, шукаючи скарб, якого не існувало.
Тут тільки старі фотографії і якісь квитанції, роздратовано гримнула шухлядою Оля. Мамо, ну ти даєш. Навіть померти нормально не підготувалася. Це речення стало точкою неповернення. Всередині Ганни Петрівни щось обірвалося. Ота ніточка любові і виправдання, якою вона прив'язувала дітей до свого серця, луснула з гучним дзвоном. Вона раптом зрозуміла – це не її діти. Це чужі люди. Жорстокі, жадібні, чужі.
Минув тиждень. Ганна Петрівна почала відчувати пальці лівої руки. Мова потроху поверталася, але вона нікому про це не сказала. Навіщо? Щоб почути, як вони розчаровано зітхнуть? Вона грала свою роль, роль овоча. Годували її швидко, недбало, наче закидали паливо в піч. Памперси міняли з гидливістю, відвертаючи носа. Розмовляли при ній так, наче її тут не було.
«Я знайшов варіант», – сказав Андрій одного вечора. Він приніс якісь папери. Приватний пансіонат за містом. Тиха гавань. «Дорого?» – одразу запитала Оля. «Якщо здати цю квартиру в оренду, то вистачить покрити 80%. Решту докинемо. Зате руки розв'язані». «А документи? Як ми здамо квартиру без її згоди? Вона ж власниця». А ось тут голос Андрія став тихішим, змовницьким. Є один нотаріус. Він за подяку оформить довіреність заднім числом або визнає її недієздатною, а мене опікуном. Завтра прийде.
Ганна Петрівна лежала і дивилася в стелю. Вони не просто хотіли її позбутися, вони хотіли забрати єдине, що в неї залишилося – її дім, її фортецю. Цієї ночі вона вперше за тиждень молилася не про одужання, а про силу. Силу зробити те, що має зробити будь-яка мати, коли її діти перетворюються на монстрів. Зупинити їх.
Наступного дня в квартирі з'явився незнайомий чоловік – нотаріус. Він був слизький, з бігаючими очима. «На що, де наша пацієнтка?» – весело запитав він, розкладаючи папери на столі біля ліжка. «Вона при тямі?» «Не зовсім», – відповів Андрій. «Вона нічого не розуміє, просто потрібен відбиток пальця або, ну, ви знаєте». «Зробимо», – кивнув нотаріус. «Тільки ви, дітки, вийдіть на хвилинку, формальність. Я маю переконатися, що тиску немає». Андрій і Оля вийшли в коридор, прикривши двері. Вони вже подумки ділили гроші з оренди. Нотаріус нахилився до Ганни Петрівни. «Ну що, бабусю, давай пальчик, це для твого ж добра».
І тут сталося те, чого ніхто не очікував. Ганна Петрівна розплющила очі. Обидва. Вона подивилася на нотаріуса поглядом, від якого йому стало не по собі. Це був не погляд жертви. Це був погляд прокурора.
Вона зібрала всю волю, яка була в її слабкому тілі, кожну краплину енергії. Її губи затремтіли.
Пішов! Хрипло, наче тріск сухого дерева, вирвалося з її горла. Нотаріус відсахнувся. Ого, вона говорить! Геть! Чітко закінчила вона.
У цей момент двері відчинилися. У кімнату забігли діти. Що сталося? Ваша мати, вона говорить, вона при тямі. Нотаріус швидко почав збирати папери. Я в кримінал не граю. Ви казали, вона овоч, а вона мене послала. Я йду. Оля застигла з відкритим ротом. Вони підійшли до ліжка. «Мамо?» – обережно запитав Андрій. Ти чуєш нас?» Ганна Петрівна повільно повернула голову. Зараз вона мала б заплакати, розчулитися, пробачити. Так роблять у добрих казках. Але це було життя. Вона говорила повільно, кожне слово давалося з болем, але звучало як вирок. Я чула все. Тиша в кімнаті стала такою гучною, що, здавалося, лопнуть шибки. Про запах, прошепотіла вона, дивлячись на Андрія. Він опустив очі. Про померти не підготувалася. Погляд перемістився на Олю. Донька закрила обличчя руками. Мамо, ми не це мали на увазі. Ми просто розгубилися, це стрес, почав виправдовуватися Андрій. Телефон, перебила його мати. Що? Дай мій телефон. Тремтячими руками Андрій простягнув їй старенький смартфон. Вона не могла набрати номер сама, пальці ще не слухалися так добре. Дзвони тьоті Валі, сусідці. Навіщо? Злякалася Оля. Вона забере мене. Мамо, не вигадуй, яка Валя, ми самі. Ні. Цей крик забрав у неї останні сили, але він змусив їх замовкнути. Ви мене вже поховали. Тьотя Валя прийшла через 5 хвилин. Вона знала все. Виявляється, Ганна Петрівна, відчуваючи недобре ще до інсульту, віддала їй запасні ключі і попросила наглядати, як щось трапиться.
Наступні місяці стали пеклом для Андрія та Олі. Але не тому, що вони доглядали матір, а тому, що мати одужувала без них. Вона заборонила їм приходити. Вона найняла доглядальницю, офіційно, уклавши договір довічного утримання з агентством. Квартира, за яку так тряслися діти, після її смерті відійде фірмі, яка забезпечила їй гідну старість, лікування і повагу.
Це було жорстоко. Можливо. Але одного разу, коли Оля прорвалася до неї і плакала, стоячи на колінах, «Мамо, як ти можеш залишити нас без спадщини?» Ганна Петрівна, сидячи вже у кріслі, відповіла: «Я залишила вам найголовніше – життя і виховання, а совість у спадок не передається».